Просто зараз у Росії відбувається бунт вагнерівців проти Міноборони Р Ф та влади. Про це гудуть соцмережі, пишуть всеукраїнські та зарубіжні журналісти. Ми запитали у тернополян, що вони думають про події в Росії та як прогнозують закінчення цього конфлікту.
Власне, так, слідкуємо, е, поки радіємо, а там будемо бачити, що буде.
Чого очікуєте? От як думаєте, що буде далі?
Що вони всі пом... <clears throat> е, що все буде добре в нас, а в них буде все погано.
Угу.
Тому що вони цього заслужили.
Якийсь переворот.
Що про це все думаєте?
Ну, тяжко сказати, я не знаю, що тут таке, чи то постановка. Від нам від того легше не буде, нам треба чи так, чи так.
А чого так думаєте, що легше не буде?
Ну, то тому що все одно, що один бандит, що різні, що той Пригожин нічим не, не кращий Путіна. Тому що прийдеться нам все одно воювати, як не з тим, то з тим. Дуже тяжко зараз щось судити.
То ви так Росії.
Чула.
Чи слідкуєте за тим, що взагалі про це думаєте?
Думаю, що скоро буде кінець війні.
Угу.
Що Росія розвалиться і буде нам ліпше вже.
Як гадаєте, чи вплине це якось на Україну, чи
Я думаю, вплине. Я думаю, що Україну найближчим часом приймуть і в Євросоюз, і в НАТО.
як саме? Угу.
Слідкуємо обов'язково і думаємо, що нам буде на покращення, і чекаємо швидкої перемоги, щоб війна закінчилася.
Чого очікуєте від цього всього? От як це може продовжитись, на вашу думку?
Ну, очікуємо, що Росія перекине сили в себе на території своєї країни, і ну, для нас це буде краще, ми сильніше зможемо воювати, вони заберуть трошки війська туди.
Думаю, що для нас може щось воно краще буде, що може люди в Росії щось зрозуміють, що і в Україні, дай Бог, війна закінчиться. Ну, надіємося, що Путіна вони звернуть ту владу і все поміняється в кращу сторону.
Угу. Тобто чекаєте позитивно?
Так, так, чекаємо позитиву.
Угу.
Ми слідкуємо, да, дуже уважно. Вон телефон постійно з собою ношу. Чоловік півночі не спав. Постійно отак, от, що заснув на дві годинки, то проснувся, кожен раз читав новини. Ну, насправді дуже, для нас це дуже добре, дуже обнадійливо. Е, ну, загалом, я думаю, для всіх це добре, для всього світу це добре, і в тому числі для Росії. Все ж таки давно треба було трошки навести там лад. Ну, я тільки, тільки за і дуже задоволена, ніколи ще не вболівала так <laughs> за П В К «Вагнер», як зараз.
Ви знаєте, я не можу вам сказати, але судячи з того, що це є країна-агресор, я рахую все-таки, що ті події, які відбуваються в них, вони цього заслужили, скажімо так, розумієте?
То гадаєте, що це позитивний дасть ефект?
От. Е, ну, я думаю, що вони повинні просто зробити висновки. Розумієте, відносно ефекту я не можу вам сказати конкретно, тому що справа в тому, що кожна людина має свою думку. І судячи навіть з того факту, що вони напали на нас, я не думаю, що вони адекватно е, відносяться до ситуації.
Угу.
Росія — це є поганий народ.
Я там служив сорок, правда, років назад. Вроді були люди непогані, але я переконався, що вони, вони не людяні просто.
Угу. Взагалі слідкуєте за цими подіями чи так?
Не дуже, але люблю дуже раз сісти, подивитися в телевізор, як, що, до чого.